Податки. Спільною позицією лібертаріанських партій є прагнення до мінімально необхідної кількості та розміру податку. Податки – це гроші, які громадяни погоджуються виділити державі на здійснення її функцій. Оскільки держава – це природна монополія, а лібертаріанці обстоюють свободу конкуренції, ми вважаємо, що держава повинна виконувати лише необхідний мінімум функцій, а їхню переважну більшість передати недержавному сектору. Сьогодні держава приділяє ще надто багато уваги соціальній сфері і під це збирає значний обсяг податків. Якщо ж вона з цієї сфери піде, то з'явиться можливість знизити податковий тягар. Єдино можливими податками, існування яких виправданим тим, що держава надає громадянам і бізнесу послуги з оборони, охорони прав і свобод, базову інфраструктуру, є податок на доходи фізичних осіб і прибуток корпорації. Рівність прав і свободи громадян означає пласку шкалу податків на доходи, його однаковість для резидентів і нерезидентів, а також для всіх джерел доходу – трудового, пасивного, підприємницького. Податок на прибуток корпорацій вводиться для структур з обмеженою відповідальністю. Для змішаних структур з прибутку потрібно вираховувати частину, що розподілена учасникам з повною відповідальністю, які згодом заплатять з неї податок на доходи як фізичні особи. Ставка податку на прибуток корпорацій теж має бути єдиною для всіх бізнесів, неприпустимі будь-яких пільги або особливі умови. Соціальний податок, який нині складається з внесків до пенсійного фонду, фонду страхування на випадки безробіття і нещасних випадків і тому подібне, після переходу до недержавних систем пенсійного забезпечення та страхування має бути скасований. Працівники та роботодавці, укладаючи трудовий договір, спільно визначатимуть розмір і порядок оплати соціального пакету. А регулювати все повинен ринок, а не держава. Податок на додану вартість має бути скасований і замінений податком з обороту. По суті, це податки одного порядку, але ПДВ більш складний в адмініструванні і надає більші можливості для маніпулювання. Ставці ПДВ 20% відповідає ставка податку з обороту 3-4%. Водночас загальні податкові надходження будуть рівні. Якщо ж у ланцюжку ПДВ з'являється фіктивна ланка, фірма-одноденка і тому подібне, то суміжні добропорядні фірми ризикують тим, що вони заплатять 20% від виручки за відповідною операцією, а не від доданої вартості. Щоб адмініструвати ПДВ, потрібно відстежувати всі операції за ланцюжком, тобто всі податкові накладні майже в реальному часі. Адміністрування податку з обороту може проводити раз на місяць, квартал або навіть рік. Для цього потрібні лише банківська виписка і дані щодо повернення продукції.
Сумнівними в лібертаріанській картині світу податками є акцизи і рента. Акциз зазвичай використовується для того, щоб штрафувати соціально небажану поведінку. Тому його вводять на тютюн, міцний алкоголь, бензин. Лібертаріанці ставлять особистість вище за колектив. Тому не вважають, що суспільство може диктувати окремим людям норми поведінки. Проте акциз, скажімо, на бензин може розглядатися як оплата користування базовою інфраструктурою. Що більше їздиш, то більше споживаєш бензину, відповідно, більше платиш. І це краще, ніж брати плату залежно від об'єму двигуна. Рента на видобуток корисних копалин має сенс, якщо надра вважати такими, що належать народу. А це досить суперечливо з лібертаріанського погляду. Ми вважаємо, що надра належать власникам від земельної ділянки над ними. Лібертаріанці вважають неприпустимими податки на власність, нерухомість, транспортні засоби, а також на спадщину. Якщо власність отримана законним шляхом, тобто за рахунок доходів, з яких уже сплачені податки, то оподатковувати її повторно – це узаконений грабунок. Людина, яка заплатила державі належну частину своїх доходів, більше нічого їй не винна. Навпаки, держава мусить захищати права власності, оскільки вона отримала частину доходів, за рахунок яких така власність була придбана. Аналогічно і в разі спадщини. Що ж до транспортних засобів, то якщо автомобіль стоїть у вас в гаражі, ви нікому нічого не винні. Брати гроші потенційно можна лише за використання інфраструктури, що більше їздиш, то більше платиш. Для цих цілей найбільш придатний акциз на паливо, проте його не можна застосовувати для автомобілів. Усі інші податки мають бути скасовані, так само як і закамуфльовані під них збори або внесення. Збір на розвиток виноградарства, курортний збір, податок на рекламу, внесок до пенсійного фонду, з оплати мобільного зв'язку або обміну валюти і тому подібне. Усе це є приватним видом активностей, з яких сплачуються загальні податки. Тому введення ще й спеціальних податків неприпустимо. Неприйнятні також податкові пільги або диференціація ставок податку для різних категорій громадян або юридичних осіб. І з погляду лібертаріанців рівність – це рівність у правах. Тому всі повинні сплачувати податки на загальних підставах і за одними і тими самими ставками. Мито. Лібертаріанці виступають за свободу руху товарів і послуг, тому загалом є противниками мита. Введення мита нібито для захисту вітчизняного виробника – вельми поширена помилка. Так, у цьому випадку ціни на імпортні товари зростають і закордонні виробники втрачають частку ринку. Вітчизняні збільшують цю частку, але й отримують неринкову конкурентну перевагу. Зазвичай це означає, що вони підвищують свою ціну без відповідного збільшення витрат. Унаслідок цього надприбутки вітчизняних виробників оплачує вітчизняний споживач.
Це означає, що гроші з кишень громадян держава перекладає у кишені власників бізнесу. Така ситуація аж ніяк не вписується в лібертаріанську картину світу.